Сьогодні в книзі Діянь апостолів, в першому читанні, ми чули, що апостоли разом з іншими учнями Ісуса перебували однодушно в молитві. Можемо сказати, що це стан учнів Ісуса після того, як Він вознісся на небо, і вони так залишилися, постійно перебували в молитві. Як це можна постійно перебувати в молитві? Це вони не мали інших обов'язків, можливо, сімей своїх не мали. Багато з учнів Ісуса, вони мали свої сім'ї, роботу, мали своє повсякденне життя, своє служіння, але перебували в молитві, тобто вони щоденно збиралися разом. Далі в книзі Діянь апостолів говориться, що збиралися на ламання хліба і збиралися на те, щоб слухати Боже Слово. І все те, що вони робили, все те, чим вони служили, перетворювалося в молитву. Особливо тоді, коли вже Дух Святий зійшов на них, вони вже не боялися, що скажуть інші люди, що про мене подумають, що я віруюча людина, що я християнин, що я визнаю Ісуса своїм Господом і Богом. Це в нас не раз є такі проблеми, такі труднощі, щоб визнати, що я є християнином. Як вже говорив минулої неділі, що в церкві це не так важко, в церкві набагато легше визнавати, що ми християни, але поза церквою, коли ми десь на вулиці, між друзями, коли ми п'ємо каву в кафе, коли ми йдемо на роботу і так далі. Отже, учні, апостоли теж перебували разом, молилися, і так вони отримали дар Святого Духа. Тобто умовою прийняття Святого Духа є бути в спільноті і молитися. Здається, дуже просто, але одночасно так важко. Тому що цей світ, в якому ми живемо, і постійно так було, і поки буде існувати цей світ, буде все робити для того, щоб розбивати спільноти, розбивати спільноту сім'ї, розбивати суспільство, державу, церкву, все для того, щоб розбити. І тому нам потрібно всі зусилля докладати, щоб бути разом, щоб творити єдність. Це Дух Святий є тим, котрий творить єдність між нами.
Без Святого Духа ми бачимо тільки помилки один одного, бачимо, що той не так робить, той не так говорить, той там помилився, той там. Але Дух Святий показує нам добро один в одному, показує нам ці добрі риси, які кожен в нас має. Може, в сім'ї це ще більш е, помітно, чи вміємо бачити добро один в одному? Чи, може, постійно один одному кажемо про помилки, про невдачі, про погані риси характеру? І це потрібно зробити з любов'ю, але ще більше потрібно бачити добро один в одному. Так ми зростаємо як спільнота, як спільнота Ісуса Христа. Учні, які перебувають разом і моляться, це є модель християнської спільноти. Оце як, як зразок. Отак має бути в кожній сім'ї, в кожній парафії, в кожній спільноті, яка є в парафії. Спільнота, яка є разом і молиться разом. Без молитви ми перестаємо бути християнською спільнотою. І можна сказати, що без молитви сім'я перестає бути або нею і не є християнською. Чи ти, чи твоя сім'я, чи можете сказати, що ви є християнською сім'єю, християнським подружжям? Чи є у вас спільна молитва? Чи можете зібратися разом, щоб послухати Слово Боже разом, поділитися? Наприклад, добра традиція, коли в неділю після меси не лише обговорюють, яку проповідь священник говорив, але що мене доторкнулося в цьому слові, в Євангелії, в читаннях, під час Євхаристії, як я пережив цю зустріч з Ісусом. Деколи в сім'ях можна зауважити, як діляться багато чим. Там така подія сталася, там така, там знайомі, там в тих дитина народилася, там хтось помер, там ще щось відбулося. А наскільки більш будуючим для нас є те, коли ми ділимося, як ми переживаємо своє духовне життя, як ми переживаємо нашу зустріч з Ісусом Христом.
Звичайно, можемо сказати, що не всі у сім'ї є зрілими, готовими до того, щоб разом молитися, читати Слово Боже, але ми всі дозріваємо до цього, ми всі розвиваємося. Апостоли теж не були зрілими, не були досконалими, і Ісус їх залишив. На деякий час Ісус залишає їх. Він каже, я вам пошлю Духа Святого, але Він їх залишає. Чи Він аж так спішив на небо? Чи йому вже потрібно було йти, бо час прийшов, там квиток уже купив на поїзд і йому треба йти до Отця Небесного, так спішив? Чому Він залишає апостолів? Чому Він не побув з ними довше? Тільки три роки? Може, ще би десять років побув, і може вони би щось більше навчилися? Може, виросли би з цієї дитячості, де вони сперечалися, хто з них кращий, хто з них більший, де вони хотіли, щоб Ісус їм чуда робив постійно, хотіли, щоб Він їх визволив із Римської імперії, з окупації. Може, за якийсь час вони би дозріли до цього, а якраз для того, щоб вони зростали у вірі і довірі до Бога, Він їх залишає. Він возноситься на небо до Отця Небесного. Є такий фільм, називається «Рей». Фільм дві тисячі четвертого року про американського музиканта Чарльза Рея, який в сім років осліп. І він був чорношкірим, в той час це ще більші е, знущання е, над ним, над його сім'єю. Його мама, з якою він жив, хотіла, щоб він все ж таки якось став на ноги і е, якось це життя добре прожив. І є в цьому фільмі одна така ситуація, коли цей хлопчик Рей забігає в дім і запутався за стілець і впав на землю. Почав сильно кричати, почав плакати, почав говорити: «Мамо, я тебе потребую, де ти, чому ти мені не допоможеш?» Але він не бачив, думав, можливо, її там немає. А вона була в тій кімнаті. Вона бачила, як він лежить на землі і кричить, і плаче. І відразу її материнський інстинкт хотів, їй, хотів йому допомогти, підбігти, щоб допомогти своїй дитині. Але вона зупинилася, не зробила цього.
І через кілька хвилин він заспокоївся, помаленьку встав і почав робити кроки, почав дотиком досліджувати, де він знаходиться. Там був камін, вогонь горів, було гаряче, він відчув це тепло. Потім він почав слухати, він почув, як коні на вулиці проходять, і почув цвіркуна десь в домі, і почав йти за цим звуком. Дійшов до нього, взяв його в руки і сказав такі слова: «Мамо, я відчуваю, що ти тут». Мама розплакалася, обійняла його сильно, і він питає її: чому ти плачеш? А вона каже: тому що я щаслива. Тому що я щаслива. Вона була щаслива, тому що він багато зрозумів цей момент. Він перестав покладатися стовідсотково тільки на неї. Він зробив цей перший крок, він встав, він почав досліджувати, як він може вижити в цьому світі. Тобто він почав бути відповідальним за своє життя, не лише перекладати свою відповідальність на свою маму. І так потім він виріс, став знаменитим музикантом. Але оцей момент, цей момент, коли Ісус залишає апостолів для того, щоб вони усвідомили свою відповідальність. Вони набагато швидше почали дозрівати, бо вже не могли сховатися за Ісуса, але і перекласти на Нього свою відповідальність. Але вже приходили до них і казали, переслідували їх, їх садили у в'язницю за їхню віру. Вони були самі переслідувані за те, що вірили в Ісуса. І завдяки Святому Духові, котрим Ісус їх наповнив, Отець Небесний зіслав на них, вони вже стали зрілими християнами. Вони вже не боялися, що про них скажуть. Вони змогли проголошувати свою віру всюди, куди Господь, куди Дух Святий їх провадив. Чому так часто нам важко це зробити? Важко в якійсь розмові визнати, що я є віруюча людина, сказати, показати своїм прикладом, Бути вірним Богові в різних дрібницях, наприклад, просто-напросто така дрібниця – це піст в п'ятницю. Чому так легко багато людей ідуть на поводу цього світу і багато чим нехтують Божими заповідями, церковними заповідями? Бо ця велика течія, якою є світ, вона може дуже легко знести людину. Якщо людина не зріла, якщо не наповнена Духом Святим, Божою благодаттю, то дуже легко може знести. Дух Святий укріплює нас у вірі, щоб ми міцно стояли у вірі, щоб ми були витривалими, щоб ми не боялися, не мали цього страху осудження від світу. Чому я йду в церкву, чому я молюся, чому мені потрібно так часто йти до сповіді? Може, вистачить раз в рік посповідатися, так всі роблять. Чому тобі треба йти кожен місяць чи кожні два тижні сповідатися, такий грішний? Ні. Такий самий, як і всі грішні, але тому що розумію, що потребую Бога і Його милосердя, тому біжу до джерела Божого милосердя. Дорогі, Ісус все зробив для нас. Він помер і воскрес. Він дав нам Духа Святого для того, щоб ми вже тільки відповідали на Його любов. Як ми можемо відповідати? Перебувати в молитві разом, творити, формувати середовище віри. Це від кожного залежить, не лише від нас, священників, але від кожного. Яке середовище я творю? Що я даю іншій людині? В своїй сім'ї, в роботі, в дружбі і так далі. Що я даю? Даю любов, даю милосердя, даю мир іншій людині чи навпаки. А друге – це зберігати Слово Боже. Бо так сьогодні Ісус в Євангелії, ми чуємо, молиться до Отця, що учні – це ті, котрі зберегли Боже Слово. Нам потрібно не тільки почути Євангеліє в одне вухо впустити, а в друге випустити, але зберігати його в своєму серці, ходити із цим Словом. Підемо додому, поділімося тим, що ми почули, як Бог доторкнувся до нас через це Слово. І нехай Дух Святий нас провадить, нехай дасть нам сили бути вірними Йому аж до кінця життя, щоби в кінці отримати ту вічну нагороду, до якої Він нас запрошує, до Божого Царства. Амінь.